В Київському обласному Держгеокадастрі 19 жовтня 2015 року відбувся конкурс на заміщення вакантної посади начальника відділу Держгеокадастру в Ставищенському районі Київської області. Відповідно рішення конкурсної комісії від 21 жовтня 2015 року на посаду начальника відділу Держгеокадастру в Ставищенському районі рекомендована кандидатура Василюка Володимира Миколайовича. З метою публічного обговорення даної кандидатури в залі засідань Ставищенської райдержадміністрації зібралися представники громадськості, керівники установ, підприємств, організацій. Розпочала зустріч перший заступник голови Ставищенської райдержадміністрації Людмила Данилішина, яка і представила присутнім кандидата на посаду начальника відділу Держгеокадастру в Ставищенському районі Володимира Василюка.
13 листопада до райдержадміністрації надійшло звернення Державної служби України з питань геодезії, картографії та кадастру з проханням відповідно до порядку проведення конкурсу на заміщення вакантних посад державних службовців, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 15 лютого 2002 року номер 169, положення про Державну службу України з питань геодезії, картографії та кадастру, затвердженої постановою Кабміну від 14.01.2015 номер 15, та результатів конкурсу, який відбувся у Держгеокадастрі 19 жовтня 2015 року, просимо погодити кандидатуру Василюка Володимира Миколайовича як такого, що був рекомендований конкурсною комісією для призначення на посаду начальника відділу Держгеокадастру в Ставищенському районі Київської області.
Далі до слова запросили Володимира Василюка, який і розповів про себе.
Я 10 років, майже 10 років я працюю інженером-землевпорядником Ставищенської селищної ради. На протязі цієї роботи я, по роду цієї роботи я тісно зв'язаний із земельним відділом, нашим земельним відділом. Тому я цю роботу знаю, як вони там працюють, знаю. На сьогоднішній день діями земельного відділу не тільки в Ставищах. Ставищах це дуже велика напруга виникла у нас із забезпеченням учасників АТО земельними ділянками і городами, але й в всьому районі. У нас дуже багато проблем із паями, як і у кожному, майже в кожній сільській раді на паях є накладки, і люди не можуть отримати витяги для оформлення спадщини чи для будь-яких дій. Земельним відділом усунення цих накладок, наскільки я знаю, ніяк робота проводиться. Оце це дуже велика проблема, повирішувати ці питання. Питання надання забезпечення учасників АТО земельними ділянками – це дуже теж велика проблема. Але її треба вирішувати спільно із сільськими радами, з адміністрацією, з районною радою. І я, повірте мені, у нас є можливості вирішити і забезпечити хлопцям, надати ці земельні ділянки, не сколочуючи людей, не забираючи там людські городи, які вживають там за багато років. Ну, це так коротко на перспективи на найближчий час.
Щодо представленої кандидатури, думки в залі розділилися. Одні виступали в підтримку, інші категорично проти. Далі без коментарів.
Ви послухали тільки що перспективи роботи цієї людини. Наскільки я розумію, 9 років у нього державної служби на посаді землевпорядчика Ставищенської селищної ради, так? От зі мною сьогодні в залі тут присутні мінімум двойко людей, який оцей чесний землеупорядчик вкоротив віку як мінімум на 3-5 років. Чим? Своїми корупційними діями. Яким чином? Приклад перший. Приклад перший. Мати героїня у нас є в Ставищах, живе. У неї всього-навсього там 1,5 сотки городу. От під його чутким руководством, оцього землеупорядчика, дуже сильно чесного, оцих 1,5 сотки віддали фермеру Христевичу, он він присутній, стоїть нам, отам. Чого ви не встаєте, шановні?
А ти що, просив так? Ну чого, давайте толерантно, не будемо.
Віддали, бо чоловікові не хватало. Чоловікові не хватало цього городу, оцеї матері героїні. Для постройки я до нього і звертаюся. Для постройки гаража. Це перший варіант. Другий варіант. Другий чоловік сидить. З 15, он він встав. З 15 соток обійстя оцієї людини йому залишили 3. Під чутким керівництвом оцього чесного нашого ставищанського землеупорядчика. І я впевнений, що в цей зал прийшли люди з громади, у яких ще є багато питань до цього чесного чоловіка. І я вважаю, що в цей день, 21 числа, день відшанування Революції Гідності, оця людина не то, що не має права тут стояти, вона не має права взагалі в цьому залі знаходитись, тому що ні гідності, ні честі, ні совісті в нього немає. І якщо він прийде, почекайте, якщо він прийде на посаду голови районного держкомзему, він буде продовжувати займатися корупцією і хабарництвом, і порядку він не наведе. А те, що він ситуативно допоміг учасникам АТО, ну, це показує тільки те, наскільки вивернута ця людина. От і все, що я хочу вам сказати. Потрібно назначити людину, яка була не була в цій системі, розумієте чи ні?
Давайте ми сьогодні обговоримо кандидатуру, значить, на посаду земельного. Ну, в кожного є в нас недоліки. Ну, якщо казати хабарник, то я, хай він скаже, хто туди скаже, що він взяв у нього хабара. Понімаєте, нашу молоду людину сьогодні паскудити. Я з ним співпрацював 10 років, з ним можна говорити, з ним можна говорити, знайти компромісу. І якщо сьогодні...
Піти в суд!
Чуєш? Ну подождіть, я прошу вас, хлопці, я прошу вас. І якщо сьогодні То я прошу вас, якщо сьогодні кажете, що є якісь там, ну, нарікання на роботу, то не він виділяє землю. Є рішення виконкому селищної ради, де він виконавець,
Хто готує документацію, скажіть, будь ласка? Хто готує
понімаєте чи ні? Ну зарубувати.
Селищний землевпорядник, так?
Землевпорядник виконує рішення селищної ради виконкому.
Так. Селищна рада, депутати селищної ради приймають рішення.
Ну, ти молодий, я тебе не перекричу, понімаєш?
Андрій, вас перебивали, сядьте, будь ласка.
Ну ти молодий, в тебе глотка більша, я вже накричав за цей рік.
Він не буде районним землевпорядником.
Понімаєте? Ну,
Громада, вирішення.
а тому, товариші, я не захищаю лічний інтерес. Я ніколи не йшов у злагоду з керівництвом. Я вам скажу, дуже багато честі предшественники тут працювати. Рішення районної сесії районної ради звільнити. Неодноразово блокували кабінет. Понімаєте? Отут я знаю, до чого воно йде. Тут задіяні, я ще раз кажу, гроші. А тому, значить, молодий чоловік, дайте йому, довірте йому цю роботу, давайте довіримо, давайте знайдемо компромісу. Порядок. Хтось колись комусь не вгодив. Давайте, молодий чоловік, ми його виростили тут, виростили. Якщо є недоліки, будемо підправляти. Ну давайте, щоб тут ходила іскренність, а не гроші.
Питаюся вас, з яких кандидатур вибиралася кандидатура цього кандидата?
Документи, конкурс оголошувався Держгеокадастром України. Туди ж подавали документи. Були подані кандидатури, документи п'яти чоловік. Мандзюк, Головачук, ну я не знаю, як їх звати, то я кажу, те, що нам озвучили. Хомич Віталій Іванович, Хамарко Олександр Станіславович і Василюк Володимир Миколайович. Головачук на конкурс не явився. Писало конкурс, іспит складало 4 кандидати. За результатами іспиту Василюк Володимир Миколайович і за результатами співбесіди був рекомендований на призначення.
Спасибо. Спасибо за відповідь. Перша інформація для розвідки. На сьогоднішній день кваліфікація кандидата не відповідає вимогам по земельному законодавству. Те, що людина пропрацювала, перекладаючи бумажки, як ви кажете, рішення сесії, це недостатньо для того, щоб керувати районним відділом земельних ресурсів.
Ми сьогодні зібрались для того, щоб сьогодні прийняти якісь рішення. І одна сторона, і друга. Та, що підтримує Миколаївича, хто не підтримує, висказує свої зауваження, ті, які він правдиві, неправдиві, знаєте, слова сьогодні сказати це таке, можна що можна говорити.
Я вільно.
Я з цією людиною, з Володимиром Миколаївичем, пропрацював 7 років. 7 років. Ви послухайте, пожалуйста, послухайте.
Будь ласка, вислухайте людину.
Я не буду сьогодні лукавити, понімаєш. У нас були з ним серйозні спори по деяких питаннях. Як начальник, я розумів його так. Але я вам скажу, ця людина читає закони. Я з ним поспорив, він мені приїв, доказав, що у тому питанні я був неправ. Я погодився, я вважаю, що це правильно. Погодився з тим, бо він мені доказово, згідно чинного Доказав, що він прав сьогодні. Були всякі суперечки з цією людиною, всякі. Те, що він сьогодні готовий нормальні документи, готовий. І давайте не лукавити. Він молодий хлопець. Ми даємо йому сьогодні карт-бланш. Якщо він не виконає його і буде займатися тим, чим не треба, ми в любу пору з вами скажемо, що Володя, йди к чорту матері.
Після всіх обговорень у залі за і проти до загалу учасників зібрання звернулась Людмила Данилішина, яка зазначила, що все ж таки підтримуватимуть кандидатуру Володимира Василюка.
Я вважаю, що адміністрація, хоча й має певні перестороги до цієї кандидатури, але буде рекомендувати його на призначення на посаду начальника відділу Держгеокадастру. Він з сьогоднішньої бесіди винесе певні висновки і таки буде співпрацювати як з землекористувачами, фізичними особами, так і юридичними особами і сільськими радами. Дякую за участь.